На цьому кріслі сидить віце-прем'єр-міністр. Ну, ви знаєте, що у нас в Україні йдуть тривалі дискусії про оновлення уряду. Ви чули таке по телевізору? Такі дяді там з парламента про це розказують, ви знаєте, да? Ну, я дивлюсь, що ми вже практично оновили уряд, тому що ви сидите на місцях членів Кабінету міністрів України. Ну, а для того, щоб закріпити ваш результат, я вас хочу всіх привітати з тим, що ви перші в нашій українській державі, які отримуєте нові паспорти країни. Не колишнього радянського стилю книжечки з вклеєними фотокартками, а новий паспорт, який йде у вигляді ідентифікаційної картки з чіпом, на який можна заносити будь-яку інформацію, з ідентифікацією кожного з вас і з тим, що фактично Україна переходить на нові рельси як ідентифікації громадянина, так і формування нових баз даних. Чому ми зробили цей новий паспорт? Він також потрібен для того, щоб ви, коли будете отримувати біометричний паспорт, за яким українські громадяни будуть їздити без віз до країн-членів Європейського Союзу, то щоб такий біометричний паспорт видавався дуже швидко і оперативно, і щоб ідентифікація особи відповідала на 100% тій особі, ким є. Тому що у нас з старими паспортами були проблеми. З новими паспортами тепер уже дуже чітко, що та особа, яка отримує новий паспорт, вона повністю підпадає під стандарти ідентифікації, які визначені в Європейському Союзі. Тому це наша велика програма, велика програма по тому, щоб робити Україну частиною європейського простору Європейського Союзу. І ви перші учасники програми, які отримують новий український паспорт. Арсен Борисович, покажи.
Такий, тільки поменше.
От такий, він такий розміру, такого, прийдеться з таким ходити.
Це ми зараз не можемо ходити з вами, зараз тільки вони можуть. 16-літні. І ще тут є вот этот
Арсен Борисович, ти стань тут розкажи.
Ні,
Я потримаю, так.
Я хочу вам сказати, що ми не сказали нічого про той маленький чіп, який справа. Справа там, да, він? І в ньому багато чого є. Ну, саме головне, що там є пусте місце для того, що буде. Про це розкаже голова Державної міграційної служби Максим. Давай.
Дякую.
Він це робить просто.
Ми запланували цей документ на майбутнє, тому що термін його дії 10 років. Що буде через 2-3 роки? Ми рухаємося вперед, ми бажаємо мати, і я знаю, що ви бажаєте мати електронний цифровий підпис. Ви всі працюєте в інтернеті, ви не бажаєте ходити до державних органів і стояти у чергах. Це зручно, це просто. І я вважаю, це не просто зручно, це дуже красиво. Я вас поздравляю.
Ну що, будемо вручати?
Так.
Тобто, ви тепер мені розкажіть, щоб я зрозумів. Це означає, що у нас буде електронний цифровий підпис на паспорті громадянина країни, правильно?
Так.
Так. Це означає то, що десятки різного роду кодів. Тому що у нас є всяко, ви ж будете платити податки, у нас є індивідуальний код платника податку. Податки, до речі, всім треба платити. І для того, щоб ідентифікація вас була так само однакова, то це можна також занести буде в майбутньому на чіп, правильно? Тепер, якщо хтось, потім ми всі підемо на пенсію. Ну, це так стається теж. Це означає, що навіть пенсійні і будь-які інші соціальні кода і виплати можна буде прив'язувати до ідентифікаційної картки. Тобто буде один єдиний документ. Не 100 довідок, папірчиків з підписами, печатками і всім іншим. Один єдиний документ, яким ви можете ідентифікувати себе і отримувати послуги від держави, в тому числі через інтернет, через електронний підпис, не стоячи в чергах і не чекаючи манни небесної від чиновника. Ну що, починаємо вручати. Я все правильно сказав чи ні?
Так.
Прем'єр, він, да, він повинен правильно говорити. Богдан Анатолійович Базір. Де Богдан Анатолійович? Анатолійович, ну що, ви перший.
Я вітаю Богдана, тому що він сидить в креслі міністра внутрішніх дел.
Так. Вікторія Валентинівна Білан. Так. Поліна Євгенівна Василенко.
Верещак Ірина Анатоліївна. Вінніченко Анастасія Сергіївна. Гришко Володимир Анатолійович. Так. Добровольська Анастасія Євгенівна. Закаблукова Анастасія Костянтинівна. Кузьменко Григорій Вікторович. Коваль Ігор Олександрович. Латій Орина Геннадіївна. Мазуренко Ксенія Іванівна. Мартинюк Катерина Романівна. Пелагенко Даниїл Станіславович. Сукач Олександра Юріївна. Талдихін Валентин Вікторович. Фещенко Владислав Сергійович. Харченко Ольга Ігорівна. Шаптала Богдан Олександрович. І Ярмолюк Ганна Ярославівна. Ну що, молодь, тепер відкриваємо конверти. Витягуємо паспорта.
Всі піднімаємося з міністерських крісел, вони гарячі. І йдемо сюди, фотографуємося. Отак її показую.